Моє вітання. Це актуальна підбірка новин України та світу станом на дев'яту годину ранку. Далі лише найголовніше, тож не перемикайтеся. Розпочинаємо ми із зведення від повітряних сил. Сьогодні вночі українська протиповітряна оборона збила усі десять російських безпілотників, які були запущені по території України. Ми дякуємо Збройним силам України і протиповітряній обороні за те, що так стійко і міцно бороните нашу державу. А от росіяни вкотре полюють на цивільних мешканців. За інформацією Запорізької обласної військової адміністрації, ворожий дрон атакував автівку при фронтовій громаді області. Там поранено сімдесятидворічного чоловіка. Загалом впродовж доби окупанти завдали понад чотириста п'ятдесят ударів по чотирнадцяти населених пунктах Запорізької області. Також, згідно з даними обласної військової адміністрації, війська Росії здійснили п'ять авіаційних ударів по Новояківлівці, Гуляйполю та Червоному, а понад двісті п'ятдесят безпілотників різної модифікації атакували Біленьке, Лобкове, Кам'янське, Гуляйполе, Щербаки, Новоданилівку та ряд інших населених пунктів. Надійшло двадцять два повідомлення про пошкодження квартир, приватних будинків, господарських будівель та автомобілів. Мирні мешканці там, там, на щастя, не постраждали. Також росіяни продовжують атакувати Дніпропетровську область. Згідно з даними обласної військової адміністрації, агресор атакував Нікопольщину з реактивної системи залпового вогню «Град». Артилерії застосовували росіяни також і безпілотники. Поцілив ворог по Нікополю, Марганецькій, Покровській та Мирівській громадах. Зайнявся приватний будинок. Рятувальники вогонь вгамували. Як, яких ще збитків завдали росіяни, наразі з'ясовують. Триває обстеження території, загиблих і постраждалих там, на щастя, немає. А от у Дніпрі підлітки знімали відео, поки чоловік тонув. Поліція розслідує справу. десятого травня в кар'єрі знайшли тіло чоловіка, який потонув. А от у соцмережах з'явилось відео, де видно, як він намагається врятуватись, тримаючись за гілку. Поруч були підлітки. Замість того, щоб допомогти, вони знімали все на телефон і сміялися. Поліція встановлює їхні особи і розглядає справу за статтею про ненадання допомоги людині в небезпеці. Ну а просто зараз я пропоную переміститися до півдня нашої держави і дізнатися, наскільки засудили зрадника, який наводив російські ракети, що одесити очікують від зустрічі Володимира Зеленського з Путіним та як місто готується до запуску масштабного інклюзивного проєкту. Ну і звичайно, про те, як минула ніч в Одесі, просто зараз у прямому ефірі проєкту «Ранок Лайв» розповість наша кореспондентка Вікторія Яслик.
Вітаю, студія. Минула ніч в Одесі була неспокійною. Звучав сигнал повітряної тривоги, що тривав більше двох годин. Інформація щодо наслідків поки уточнюється. Ну а тим часом на Одещині засудили медпрацівника до п'ятнадцяти років ув'язнення за державну зраду. За даними слідства, він добровільно спрацював із Еф Ес Бе Ер Еф, передаючи дані про локації українських військових у Ізмаїльському районі. Цю інформацію росіяни використовували для підготовки та коригування ракетних ударів по Подунав'ю.
Ну а ймовірна зустріч Володимира Зеленського з Путіним, яка заявлена на цей четвер, активно обговорюється як у політичних колах, так і серед звичайних жителів. Як з'ясувалося, одесити не покладають великих надій на цю зустріч. І ось чому.
Ну, наве- мабуть, можливо, але е, цьому чоловіку, якого ви назвали Путіним, в мене про нього друга думка на букву Х. Я думаю, йому довіряти не, не дуже, як то кажуть, не потрібно довіряти, бо він може казати щось там, обіцяти, але обов'язково буде обман і буде війна, і він просто так не відступить, бо його, так сказати, народ, вони хочуть крові української, хочуть нас вбивати. Тому, ну, якщо ця зустріч відбудеться, але вона нічого не вирішить. Бо він не та людина, яка хоче миру і спокою. Я так вважаю.
Ми дуже би хотіли би, щоб зустріч Зеленського з Путіном відбулася. Ну, ми завжди за мир, щоб був в Україні, тільки положительні емоції тільки, і все.
А наостанок про хороші новини. В Одесі у дві тисячі двадцять п'ятому році розпочнеться реалізація першої ділянки інклюзивного маршруту в межах проєкту «Рух без бар'єрів». Відрізок повністю оновлено, тротуари реконструюють, зупинки облаштують для зручності людей з інвалідністю. Ця частина входить до масштабного маршруту «Північ-Південь» найдовшої інклюзивної трамвайної лінії в Україні. На роботу місто передбачило сто двадцять сім мільйонів гривень. Ну і про курс долара. На сьогодні за американську валюту дають сорок одну гривню п'ятдесят п'ять копійок, а за євро сорок шість гривень двадцять копійок. Щодо цін на пальне, то на одеських заправках середня ціна на бензин марки дев'яносто п'ять складає п'ятдесят чотири гривні тридцять вісім копійок, дизель по п'ятдесят дві гривні шістдесят шість копійок, а газ тридцять чотири гривні вісімдесят одну копійку. Сьогодні в Одесі обіцяють хмарну погоду, температура повітря сягатиме до сімнадцяти градусів тепла, а моря буде тринадцять градусів. Підписуйтесь на телеграм-канал Новини Лайв Одеса, щоб оперативно отримувати важливу та перевірену інформацію з нашого регіону. На цьому ж у мене все. В студія.
Наша кореспондентка Вікторія Яслик розповідала про останні події з Одеського регіону. Ми прямуємо далі. У Кирилівській церкві у Києві вперше за тридцять років провели богослужіння українською мовою. Про це повідомляє Православна церква України. З тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року у Кирилівській церкві відбувалися богослужіння Московського патріархату. За даними Міністерства культури та стратегічних комунікацій, договір за цією юрисдикцією про безоплатне користування Кирилівською церквою в Києві закінчився тридцятого січня поточного року. Першу літургію українською мовою у храмі очолив блаженніший митрополит Київський і всієї України Епіфаній.
Ну і уламок пройшов через очне яблуко. Український військовий Павло отримав складне поранення обличчя і уламок заблокував лобову пазуху. У лікарні Феофанії вирішили не витягати уламки через рану, щоб не пошкодити око. Замість цього його дістали через ніс і прочистили лобову пазуху. Це дозволило зберегти анатомічну цілісність і дати шанс на ефективне відновлення. Операцію, до речі, провели за методикою, яку українські лікарі вивчали у французькій клініці. Вони адаптували її до бойових умов. Таку співпрацю започаткували з ініціативи першої леді Олени Зеленської і саміту перших леді та джентльменів. Завдяки цьому міжнародні партнери допомагають розвивати медицину в Україні та надавати якісне лікування тим, хто його потребує. Ну і наостанок нам є чим пишатися. Стрічка «Україна. Ворог у лісі» отримала нагороду BAFTA ті ві Award двадцять двадцять п'ять за найкращий односерійний документальний фільм. Стрічка британського документаліста Джеймі Робертса розповідає про семитижневу місію, яку у листопаді двадцять третього року виконував двісті десятий окремий спецбатальйон «Берлінго». Воїни захищали важливу залізничну лінію біля Харкова під атаками російської армії. На цьому у мене все. Дізнавайтесь разом зі мною про головні події України та світу в щогодинних випусках на медіаплатформі «Новини Лайв» з восьмої до одинадцятої. Вже у наступній годині ви дізнаєтесь, на що Тайвань виділить кошти нашій державі та які іноземні сапери, на жаль, загинули в Україні. З вами був Олександр Саюн. Бережіть себе та Україну.